Майже два десятка заїзних кишень на зупинках громадського транспорту мають з'явитися у середмісті Хмельницького орієнтовно з дві тисячі сімнадцятого. Так громадський транспорт не створюватиме заторів на головних автошляхах обласного центру.
Основні це, звісно, вулиця Кам'янецька, зупинка Філармонія, також зупинка по Кам'янецькій зараз буде в районі першої аптеки, там буде відкриватися наше відділення Центру надання адміністративних послуг. Відповідно, туди буде переноситися зупинка і також воно передбачає облаштування заїзної кишені.
Незабаром світлофорів у місті теж побільшає, щонайменше на чотири. Два з них з'являться на Кам'янецькій, по одному на Львівському шосе та на перехресті Шевченка із Трудовою.
Головна дорога йде по вулиці Трудовій. Тобто, піднімаючи під горочку невеличку, ну проте вона є, і на мосту транспорт пасажирський здійснює зупинку, пропускаючи безпосередньо поток з лівої сторони. Наразі потрібно зробити світлофорний об'єкт, знову ж для забезпечення правил дорожнього руху і полегшення роботи водіїв.
Крім того, одну із вулиць у середмісті планують суттєво розширити. На вулицю Пушкіна нині виготовляють проектно-кошторисну документацію, а ще там може з'явитися громадський транспорт.
У нас паралельних вулиць для розвантаження безпосередньо центральної частини міста, в районі торгівельного центру, знову ж в районі Подільської Соборної в нас немає. Тому була така пропозиція розширення вулиці Пушкіна, що в свою змогу надасть, звісно, можливість зміни транспортного потоку і запровадження там також маршруту. Зараз вивчається питання, зараз буде замовлено проєктно-кошторисну документацію і передбачається як мінімум додати одну полосу для того, щоб ми змогли зробити реверсний рух.
дві тисячі сімнадцятого проводитимуть конкурс на перевізників, тож до того часу у місті мають створити оновлену схему транспорту, аби хмельничанам стало зручніше. Для цього будуватимуть три нові контактні лінії для електротранспорту. Дві на перехрестях Кам'янецької з Проскурівського підпілля і Подільською.
Коли йде рух транспортного засобу з вулиці Степана Бандери, тобто з проспекту Миру, і на перехресті він повинен здійснювати лівий поворот. На сьогодні наразі контактної мережі для здійснення лівого повороту немає. Якщо ми спускаємося з вулиць з зупинки Філармонія по Кам'янецькій, також лівий поворот на вулицю Проскурівського підпілля.
І ще одна контактна мережа з'явиться на вулиці Свободи поблизу шостої школи. Так зменшить інтервали руху тролейбусів, а отже спростять добирання у центр хмельничанам. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».